Всім привіт! Продовжуємо працювати на Zielonці. Отже, 50, яке ж там, 60 поле, так, вже половина зібраного. Залишилося не так багато. І буде все. Не покидає мене думка повернення в Україну, щоб там десь зайнятися фермерством. Бо Польща, власне кажучи, мені набридла трішечки. Хочеться щось рідного. І не знаю, як правильно поступити. Чи можливо продати тут все і вирушити в свою Україну? Чи як? Визбирати весь урожай і вирушити туди. Добре. Сьогодні Пшемик не хотів, точніше він був. Потім прийшла Агнєшка, вони замінилися, і Агнєшка зараз працює, не покладаючи своїх рук з манікюром. Не знаю, який в неї там манікюр, я не дивився її на пазнокче. Власне, поки там Агнєшка працює, хотів би поговорити з вами. Чому мене все ж таки рве до України? Тому що тут таке село, ну, явно не розвивається. Ось ці будинки такі старі, ну, трішечки вони наганяють сум мені. Ну, цей ще можливо бути, а цей такий вже таке відчуття, що йому років 100. Якось мені тут не дуже. Не знаю, можливо щось зміниться. Але навряд чи щось зміниться. Тому що хочеться в Україну. Ну, костьол тут гарний. Але лише костьол. <laughs> Лише костьол.
Якась книга, щось тут колись мало бути написано. Але ні, вже немає. Тут майже вже кінець. Тут залишилося буквально два проїзди і все. Пшемик сьогодні вирішив в сорочку одягнутися. Ну так, два проїзди і все. В принципі, це поле і буде завершено. Багато з нього не сипануло. На жаль, <laughs> на жаль, але є то, що є. Але чуть-чуть там 14 тонн, майже 15. Сипануло. Так, тут 65%, а там 47. Ну, я вам скажу, що повинно би поміститися. Якщо не поміститься, то поїде частина в комбайні. Чого страшного в цьому немає. Їдемо туди, тому що буду я повертатися назад, то зразу буду розвантажувати його. Ну, хоча і там можна радуватися, що з цього поля аж 20 тонн буде. Чому б і ні? <laughs> В сумі чому б і ні? Можливо, буде більше, ніж 20. Певно, поїде частина в комбайні. Все ж таки, я так щось собі думаю. Десь ось так. На кінці причепу нехай сипеться, хоча чомусь там не сипеться добре. Можливо, знову, що там мало. Мало вилітає шнеку і тому і так.
Ну, чудово. Чудово, майже... Скільки? 22,5 йде в цей причіп. Тут буде... Зараз глянемо, скільки буде. Самому цікаво. Самому цікаво, і буде тут майже 21 700. Майже. Але 21 там з чимось. Добре. Чудово, я задоволений. 6 кілограм залишилося, але то таке. Закриваємо і рушаємо на базу. Рушаємо на базу. Але трішечки погано під'їхав. Можливо, десь ось так. О, добре. Я перепрошую, звичайно, якщо ви чуєте там дитячі крики, так, коли в мене вікно відкрите. А діти граються на вулиці, на жаль. Тому що вони мене вже дістали, ці діти. Скільки можна однієї тієї самої. <laughs> З другої сторони ми були такі самі. Можливо, ще й гірші. Але чесно, часами це деколи набридає ці забави їхні. В них батьки їм ще поставили батут. Ну, не на балконі, а такий якби садочок мають свій маленький біля будинку, і все. І радості немає меж. Так. Follow me. Скільки тут треба трішки зменшити? Десь до 15 метрів, нехай буде. І поїхали. З такою швидкістю, напевно, будемо їхати, тому що комбайн більше не їде просто. Ось і все. Так, ми на господарстві, на єдине, що десь Пшемик відстає, але нічого страшного. Дожене.
Тому що мені потрібно на елеватор розвантажитись. Так, Пшемик. Просимо тебе на хвилиночку звідси телепортуватися <laughs> в якесь інше місце. То так грюкнуло циліндр в причепили. Так. Добре, нехай тут стоїть. Ну, добре. Є. Ось під боком так заїхати. Під кутом, тому що там... Щоб топол не потоптати. Так, Пшемик, давай. Чому, Пшемик, чому ти почорнів відразу? Що тут в курей? Це дуже сумно. Треба їх нагодувати. Так, кубота нехай тут залишається. Собі думаю, для годування би придався якийсь маленький прицепчик, щоб не возити тим великим. Зараз треба щось придумати. І, напевно, цим маленьким причепом буде салик. Де він там той салик? В причепах знаходиться, трейлерс. Ось він за 3,5 тисячі євро. 3,5 тисячі євро на тонна 600. Треба подумати. Знаєте що? Я тут подумав, що, напевно, буде добрий і той більший причіп, тому що кури розмножилися, їх тепер 200... Скільки? 290 штук. А їх було набагато менше. Так що використаємо Фіата для таких цілів. А звичайно, з зерном проблеми, тому що в мене зерна 2 тоні лише. Так що, напевно, зараз ми ще купимо. А можливо, і не купимо.
Так, швиденько прицеп модернізовує. Опа, не repaint, а Customize. Cover, configuration, power cover. Cover в мене є. Ставимо. Чому він покрасився? Я ще не фарбував. Але добре. Що це? А, ні, це з ці. Яких? Так, wheat. 1500. А в бегах. Seeds. Ну і. Тут на 100 євро дешевше. Ще знов щось помалювалося. Берем, берем. Чарівним методом завантажуємо їх. Чарівні китайці нам завантажують це. Добре, є. І добираємо те, що у нас є ще в бункері, і вивалюємо це все. Вивалюємо курям. Курям, точніше. Та погано я зробив, що я тут залишив куботу. Так, давай. Від'їдемо десь в сторону. Ось сюди. Добре. Досипаємо. Звичайно, досипаємо. Добре. У мене тут щось було? А ні, це. Що це є? Насіння? Висипаємо. Ну, тут би добре би здалося якась така, типу, ємність, тому що висипається воно кудись. Чорт зна куди. Добре, 4 тоні. Майже 4, перепрошую, майже 4 буде. В принципі, цей причіп можна прикрити. Я думаю, що він буде тут стояти, що йому тут не буде мішати. Тому що вони і так, і так не під навісом. Трактор, звичайно, ховаємо. Добре. Нехай стоїть. Біжимо до Пшемика, побачимо, що в нього там. До речі, що там взагалі з тваринами? Йой-йой-йой, скільки в мене їх. Selling? Що я не хочу їх selling? На 83% лише вони на пубертатному періоді. І ті, що я бачу в більшому пубертатному періоді, ті і відповідно дорожче. Reproduction.
Animals that are healthy and older than 6 months can reproduce. Угу. Тобто, якщо старші, то і дорожчі, і... Угу. Ну, зрозуміло, добре. Я надіюся, кугути у нас не будуть множитись, бо тому що з ким він буде. Чи що я говорю, звісно, кугут може множитись. Добре, ну добре. Нехай є як є. Цікаво, що тут взагалі, як тут ситуація Пшемика. 3 тонни. 3 тонни це не дуже так і багато. Тоді робимо ось так. Причіп, звичайно, ми ховаємо, тому що нам його не потрібно вже буде. Я думаю, що поставлю його тут, тому що тут заважати нікому не буде. Добре. Тут залишимо противовагу біля курятника. Ну добре, є. Шимик трішечки мені тут, можна сказати, пригадав, <laughs> що в нього майже повний бункер, його треба розвантажити. Тому що я засидівся в кабіні і задумався про своє. Про своє. В принципі, тут вже і все поле зібрано. Але розпочинаємо те поле. Більше часу пішло на посів, підготування полів і так далі, ніж на збирання цих полів. Тому що за одну серію практично зібрали всі поля. Всі поля за одну серію.
Можна, в принципі, і самому позбирати, так. Навіть можна і музику включити якусь. Правда, я не можу її перемкнути, надіюся, за це авторські права не прилетять. Тому що не хотілося би. Якийсь там компакт-диск десь достав, поставив то радіо. В принципі, де тут то радіо? Щось я не бачу, можливо, його тут немає, то сижу в навушниках, слухаю. Ось. Це в цілому мені подобається <laughs> від першого обличчя це збирати. Хоча тут важко орієнтуватися, тому що, блін, ну ніякого орієнтиру немає. Навіть я мав знести електроопору. Нічого не видно до біса. Трішечки за широко йшов. Добре. То нехай може буде Пшемик продовжувати тут збирати. А я подивлюся збоку. Як це все виглядає. Пшемик, чому ти завжди міняєш свої... Що ти міняєш? Завжди міняєш свої... Кого? Прикиди. Раз так, раз так. Побіг я за куботою. Акурат. Робота кипить. І докипає, <laughs> тому що поле майже зібрано. Майже все. Тут майже нічого не залишилось. Взагалі нічого. Куди ти їздиш по урожаю? Я можу вставати, я господар. <laughs> Ні, ну взагалі це не продумано те, що він їздить по урожаю. Звичайно, це залежить від розробників гри. Був анонс 25-ї ферми, побачимо, що там. Чи буде щось цікаве, чи не буде. Можливо, щось буде цікаве.
Наче з того, що я бачив, виглядає воно дуже-дуже класно. Відносно класно, непогано, і мені воно подобається. Звичайно, є одне але. Напевно, не буде 3D ґрунту. Хоча фотки від Фармкону вказують на те, що наче буде. Відсоток удобрено. А будемо бачити, як там. Розвантажую пшеника. Залишився йому один прохід не цілий. І все. На цей рік все. Питання, чи не на взагалі. Чи не назавжди. Треба тільки продати цей весь урожай, який тут є. І все. Ой, ой-ой-ой, назад. Добре, є. Бо хотіло висипатися десь тут. А не треба. Не треба. В принципі, трактор можна вже ставити. Ховати причіп, ставити трактор на місце. Добре, є. З цим ховаємося під навіс, тому що ми його вже не потребуємо, цього трактора. Так, комбайн. В принципі, тут зібрати ще залишилось. Добре, є. ЗЛК 4090, прям як RTX 4090, на яку немає грошей. <laughs> Тому що вона дорога до біса. Так, все. Все з урожаєм. І з серією все. <laughs> Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. Зустрінемося в наступній частині. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та слава Україні!